Американська, українська сторона готові до запровадження такого перемиру, перемир'я уже від сьогодні. Чого не скажеш, звісно, про російську сторону, сторону, перепрошую. Знаєте, Баба Яга, як завжди, проти. Ну, по-перше, у Росія, в Росії почали плутанину чергову, на цей раз стосовно дат. Там вважають, що, бачите, перемир'я начебто вже працює. Тобто ці ракети, дрони, які летять по українських містах, знаєте, це, це нам з вами просто здається, ну, за логікою росіян. Так от, там кажуть, що перемир'я працює від вісімнадцятого березня. Тобто, фактично, росіяни просто намагаються перетворити в абсурд будь-який елемент домовленостей. От давайте посперечаємося довкола дат, давайте посперечаємося довкола санкцій. Ми бачимо, як росіяни у такий спосіб намагаються просто затягувати час і нав'язувати додатковий перемовний процес щодо будь-якої дрібниці. Зараз вони вчепилися за дати, але і це не найголовніше. Найголовніше, що Кремль розглядає можливість початку перемир'я, режиму перемир'я на, не, на морі і частково щодо об'єктів енергетичної інфраструктури тільки у випадку зняття санкцій із Росії. І от в Кремлі вийшли з таким офіційним повідомленням, де цілий перелік обмежень, які Кремль вимагає зняти з Російської Федерації в обмін на фактично початок режиму часткового перемир'я.